Яке ж у нас меню буде на сім наступних днів? Я думаю, вам буде цікаво, тим більше цікаво буде і мені, якщо ви напишете в коментарях і поділитеся, чи плануєте ви меню, пишете які списки, можливо, страв. І тим самим будете знати, що готувати на протязі тижня. І так, меню у мене таке буде. Що говорити по першим стравам, то це буде суп з пшоном, борщ, і все-таки ми вирішили, зробимо окрошечку на мінеральній воді. Вона дуже подобається, тому що зараз спека страшенна і не завжди хочеться якоїсь гарячої першої страви. Зачастую суп, борщ, окрошку ми можемо їсти вечором. А далі це другі страви, зачастую ми їх їмо в обід. Це ліниві голубці без рису я готувала і є у профілі рецепт. Котлети по-чеськи – це класний рецепт. Я і готувала його, але так і не засняла. Відбивні у цибулевому клярі, у нас є свинина. Далі смажений хек. В клярі я зроблю просто, посмажу і все. Крильця на мангалі, звісно, на неділю, щось знову смачненьке і цікаве, тому що хочеться зараз, коли літо, коли так тепленько, то хочеться щось приготувати на природі і поїсти. Відварене куряче стегно ми просто відварюємо, я вже показувала, і просто тоді їмо або із салатом, або з якимсь відвареним яєчком, не знаю, або і просто хтось якийсь гарнір додає. І на сніданок, отакі от у мене сім сніданків, це омлет з помідорами, можна буде притрусити сирком, млинці з кабачком, ну це більш всього не млинці, а такі оладки. Сирники. У нас є ще кисломолочний сир, мабуть, з пів кіло, думаю, посмажу і буде, буде добре на сніданок. Гарячі бутерброди, смажені рублені курячі котлетки, смажені кабачки і плюс варене яйце та смажена яєчня із салатиком. Отаке от меню у нас на наступні сім днів.